двадцять сім помножити на х в степені логарифм за основою двадцять сім від х дорівнює х в степені десять третіх. Прологарифмуємо одразу за основою три. Логарифм три від двадцять сім х в степені логарифм за основою двадцять сім від х дорівнює логарифм за основою три від х в степені десять третіх. Застосуємо властивість логарифм добутку як сума логарифмів в результаті. Маємо логарифм за основою три від числа двадцять сім плюс логарифм за основою три від числа х в степені логарифм за основою двадцять сім від числа х дорівнює. Тут винесемо степінь наперед як множник. десять третіх логарифм за основою три від числа х. Логарифм за основою три від двадцяти семи це просто три плюс, ось тут, мабуть, давайте розпишемо логарифм за основою три від числа х в степені логарифм за основою три в третій степені х дорівнює десять третіх логарифма три ікс. Отже, маємо три плюс логарифм за основою три від числа х. Оцю трійку показник основи винесемо за властивістю наперед як одна третя від логарифма три ікс дорівнює десять третіх логарифм за основою три ікс. Отже, три плюс виносимо наперед як множник показник одна третя логарифм три ікс на логарифм три ікс це логарифм за основою три в квадраті х, а, одразу мінус десять третіх логарифм за основою три ікс дорівнює нулю. Очевидно, що помножимо рівняння на три, одержимо дев'ять плюс логарифм за основою три в квадраті х мінус десять логарифмів три ікс дорівнює нулю. Нехай логарифм три ікс дорівнює t, маємо t квадрат мінус десять t плюс дев'ять дорівнює нулю, t один, t два в добутку дев'ять в сумі десять, дев'ять і один. Отже, логарифм за основою три від х це дев'ять, або логарифм за основою три від х це один. Тобто х це або три в дев'ятій, або три в першій. Дякую за увагу.